Всім привіт, дівчата! Сьогодні знімаю класне дуже відео. В першій частинці покажу комплекти без каміння, а в другій частині декілька наборів з мозаїкою з натурального каміння. Також хочу наголосити, що ціни на ці прикраси ще лишилися старими, проте я впевнена, що в найближчому майбутньому вони піднімуться, тому кому подобається прикраса, забирайте, буде дорожче. Перше, що сьогодні подивимось, ось такий ніжний комплектик під назвою «Ваніль». Каблучка тут дев'ятнадцять з половиною, проте можна її регулювати у майстра. Бачите, вона не лита. Оксидоване срібло. На кожен день ідеальний варіант. Сережки з вагою всього чотири вісімдесят три грами, на ось таких петельках. І каблучка чотири вісімдесят шість. І підвіска вага три вісімдесят п'ять грам, ось така вона подвійна, вушко. Можна жгутик додати. І вартість такого комплекту дві тисячі гривень п'ятдесят п'ять доларів. Далі ось такий у нас оригінальний комплект називається «Гонг», каблучка вісімнадцять з половиною. Дивіться, яка краса, дуже симпатичні сережки. Вага в них вісім вісімдесят шість, застібка. А вага каблучки дев'ять шістдесят вісім. Тут ось така широка шинка, проте розмір повний вісімнадцять і п'ять. Вартість такого комплекту дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Далі, дівчата, ще один неймовірний комплект, називається «Майя», каблучка у дев'ятнадцятому розмірі, браслетик вісімнадцять з половиною сантиметрів, оксидоване срібло в ось таких символах. Дуже красиво і стильно. Так, дивимось сережки за вагою, вони тринадцять грам, ось така застібка. Каблучка п'ять чотирнадцять грам, тут символи тільки спереду, позаду просто шинка. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі сімсот гривень сімдесят чотири долари. І браслетик сімнадцять двадцять шість грам вага, повторюсь, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тут ось така велика ланочка і декілька дрібних. Застібка карабін. Ось так на руці виглядає.
І вартість дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Наступна модель має назву Хамелеон, є дві каблучки в наявності і одна пара сережок. Каблучки тут йдуть безрозмірні, проте початкові розміри відрегульовано на вісімнадцять і п'ять і десь дев'ятнадцять і п'ять двадцять. Проте це можна змінити за п'ять хвилин у будь-якого майстра. Вага сережок тринадцять сорок п'ять грам на петлях. Оксидоване срібло. Такі ось срібні канатики, як я їх називаю. Цікава форма в каблучки. Вага каблучки дев'ять двадцять один, ось бачите, можна регулювати. Вартість окремо каблучок тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Вартість в комплекті три тисячі чотириста гривень, дев'яносто три долари. Дівчата, є декілька вільних каучукових жгутиків зі срібними елементами. Розміри є сорок п'ять, п'ятдесят і п'ятдесят п'ять сантиметрів, буквально по одній штучці. Лише сорок п'ять декілька. Вага середня чотири з половиною грами. Насичений чорний каучук і ось такі срібні детальки. Вартість п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Так, тепер, дівчата, дивимось нашу улюблену мозаїку. По-перше, буде комплект під назвою Мадагаскар. А перший комплектик в сімнадцятому з половиною розмірі. Тут у нас наше улюблене синьо-зелене поєднання, малахіт, лазурит, содаліт та трошечки бірюзи. Надзвичайно класна модель, дівчата просто в захваті від неї, я так само. Сережки за вагою дев'ять грам, ось такі застібки. Хочу наголосити, дівчат, що кожна комбінація мозаїки неповторна, один в один іншу таку не зроблять, тому краще ці комплекти не розбивати. Вага каблучки одинадцять тридцять чотири, хоча вона і широка, але розмір тут зберігається. Дивіться, вартість такого комплекту три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. І ще одна є варіація цього комплекту, також дуже цікаве поєднання, каблучка тут дев'ятнадцять з половиною. Вставочки тут у нас корал, агати і ось такий гарний аметист, дивіться. Вага така сама, вартість ще раз назву три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. Далі, дівчата, в наявності є один вільний комплект тотем, каблучка на дев'ятнадцять з половиною. Такі ось яскраві поєднання. Тут у нас яшма і агати. Також дуже красиво. Вага сережок п'ятнадцять грам. Цікаві такі верхівочки, дивіться. Вага каблучки дев'ять грам.
Вартість комплекту три тисячі чотириста тридцять гривень дев'яносто чотири долари. І останнє, дівчат, що подивимось, це метеликів. По-перше, є дві пари вільних сережок без комплекту. Перша пара з ось таким цікавим поєднанням. Тут у нас родоніт, корал і агат. Подивіться, яка краса. Надзвичайно витончена моделька, хоча вона не дрібна і не легка, двадцять два грами. Виглядає ефектно. Застібка. Ой, зараз вам надягну, бо так трошечки незручно. Це дуже-дуже красиво. Вартість окремо сережок три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Наступна вільна пара в нас з ось таким класним геліотісом та тигровим оком. Дивіться. Вага цієї пари двадцять один двадцять дев'ять грам. Сюди, дівчат, можу вам запропонувати каблучку. Я першочергово її пропонувала. Тут різне поєднання камінців, проте також є перламутр і буде класно в комплекті. Дивіться. Вартість сережок така сама, три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. Так, і дивимось каблучку. Розмір тут вказано сімнадцять з половиною, проте вона і на вісімнадцять проходить, вага п'ятнадцять грам. Дивіться, яка вона цікава. Тут метелик ось збоку. Поєднання камінців агат, аметист, геліотіс, родоніт. Центральна зелена вставочка дуже схожа на авантюрин. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Так, і наостанок дивимось два повних комплекти. Перший в синьо-зелених відтінках, каблучка у вісімнадцятому розмірі, проте дівчат на сімнадцять і п'ять може підійти. Кожного разу все по-різному, минула каблучка більше мірить, а ця навпаки трошечки мало мірить. У нас дуже красивий лазурит, содаліт, в каблучці є ще малахіт. За вагою все те саме і ціну ще раз продублюю на екрані. Звісно, бажано забрати все разом, тут дуже класно підібрані камінці, проте, кому дуже хочеться, зможемо також розбити. І останній, дівчата, комплект, каблучка дев'ятнадцять з половиною, також цікаве поєднання. В сережках тут у нас корал, сапфіриновий агат, тигрове око, гірський кришталь, дивіться, дуже красиво. В каблучці трошечки відрізняються камінці, тут у нас яшма агати, проте співпадіння, на мій погляд, ідеальне, підходить сюди. І вартість ще раз зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!